Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас огляд на електровелосипед від українського виробника Velotrade, а саме Leon Challenger. Даний байк є найкрутішим та найцікавішим у бренда Leon, адже зібраний на дуже якісних компонентах, має стильний дизайн з внутрішньою батареєю та центральним мотором. Завдяки цим особливостям ви зможете долати великі відстані кожен день, а також сміливо катати по крутим гіркам. Велосипед має двадцятидев'ятидюймові колеса та розмір рами дев'ятнадцять з половиною дюймів, підійде людям з ростом від ста сімдесяти двох до ста дев'яноста сантиметрів. Виробник надає гарантію на раму десять років, вісімнадцять місяців на компоненти та дванадцять місяців на електрокомпоненти. На нашому каналі ви можете подивитись огляд на інші електробайки, і не тільки від бренду Leon, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Сама рама виконана з алюмінію шістдесят шістдесят один, має високу жорсткість та відносно невелику вагу. У нижній трубі встановлений акумулятор, за рахунок чого байк має низький центр мас, через що керування велосипедом є легшим та точнішим. Рама має внутрішню прокладку швидкісних та гальмівних тросів, також кермовий конусний стакан, шви поліровані. За бажанням можна встановити крила і багажник, також велосипед має підніжку. У кареточному вузлі встановлений двигун редукторного типу від відомого бренду Bafang потужністю п'ятсот ват, який розвиває швидкість у сорок кілометрів на годину. Максимальний крутний момент вісімдесят ньютон-метрів. Максимальна потужність двигуна дев'ятсот шістдесят ват. Має ступінь захисту від вологи ай пі п'ятдесят чотири та систему ПАС з п'ятьма ступенями. Акумулятор встановлений у нижню трубу рами. Дана літій-іонна батарея знімається, її ємність дванадцять з половиною ампер-годин. Максимальний пробіг на одному заряді з системою ПАС шістдесят п'ять кілометрів, напруга сорок три вати, а час повної зарядки до шести годин. Встановлена амортизаційна вилка ес ер Suntour ікс сім ді ес з ходом сто міліметрів, забезпечує надійне зчеплення переднього колеса з поверхнею, а також поглинає вібрації велосипедиста, що йдуть в руки. У лівій нозі встановлена кручена пружина, за допомогою якої ви зможете підлаштувати вилку індивідуально під користувача та його вагу, а у правій – масляний демпфер, який блокує хід вилки, щоб не втрачати зайву енергію на розхитування при їзді по рівному покритті. Кермо ергономічного типу посилене, виконане зі сталі, ширина шістсот шістдесят міліметрів.
На ньому встановлений комп'ютер, за допомогою якого ви можете слідкувати за дистанцією, яку ви проїхали, швидкість, середню швидкість, кількість спалених калорій, рівень заряду батареї та багато іншого. Велосипед має п'ять рівнів допомоги ПАС, вдягнені комфортні гріпси, а також встановлений пульт для використання електрофункцій та ручка газу. Сідло комфортне, з м'яким наповнювачем, встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Встановлені дуже надійні колеса, зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, мають тридцять шість шприг. Обода подвійні, алюмінієві, протиударні, не будуть утворювати вісімок. Колеса вдягнені у покришки Maxxis Recon шириною дві цілих чотири десятих дюйма, мають агресивний шипований протектор. Колеса кріпляться на ексцентрик. Дискові гідравлічні гальма Shimano ем ті двісті відповідають за контроль швидкості. Їхня герметична конструкція забезпечує стабільну роботу в різних погодних умовах, включно з високою вологістю та брудом. Ба більше, завдяки спеціальному мінеральному мастилу всередині вони краще захищені від перегріву, тому не втрачають працездатності навіть на затяжних спусках. Самі каліпери не потребують регулювання, оскільки колодки саме підводяться до ротора в міру зносу. Цей самий момент позбавляє їх потреби в частому технічному обслуговуванні, оскільки поверхня колодок стирається паралельно і не втрачає працездатності. Велосипед має дев'ять швидкостей. Головний елемент всієї трансмісії – це потужний редукторний електродвигун, який являється кареточним вузлом з функцією помічника. Переваги даної системи у тому, що в катанні витрачається мінімум зусиль для пересування і їзди вгору. За перемикання передач відповідає манетка Shimano Deore. Також трансмісія має касету на дев'ять зірок, задній перемикач також Shimano Deore. Шатуни виконані з алюмінію. Leon Challenger дарує величезні можливості на дорогах у місті і пригоди на бездоріжжі. Маючи такий спектр функцій, Challenger є топовим електробайком, і ціна виводить його на вищі позиції по зрівнянню з брендовими аналогами, при цьому ні в чому не поступаючись. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua, до нових зустрічей!